Рахів став одним із населених пунктів, що беруть участь у програмі Європейського Союзу «Енергоефективність у малих містах України». Тисячі туристів, що приїжджають до Рахова насолодитися карпатськими краєвидами, стикаються з проблемами водопостачання. Те саме мешканці відчувають щодня. Місто має проблеми водогону. Система не здатна сповна забезпечити потреби у питній воді. Розв'язати проблему допоможуть ресурси згаданого проекту Є С.
Місто Рахів починається, де сходиться біла і чорна Тиса. Це устя ріки. Ну, Рахів дуже старовинне гуцульське місто, закарпатське місто. Тут перша згадка про нього є офіційна, це тисяча чотириста сорок сьомий рік.
Рахів – найвисокогірніше місто і районний центр України. Найнижча вулиця розташована на висоті чотирьохсот метрів над рівнем моря, а найвища – більше тисячі.
Невеличке місто Рахів з усіх сторін оточене горами, проте найбільше туристів приваблюють так звані двохтисячники, тобто гори, які мають висоту більше двох тисяч метрів. Найвища з них – Говерла.
Я скільки ходжу на Говерлу, ще не було ні разу так, що там я людей не зустрів. Зима, літо, люба пора року, хтось там є постійно.
Завдяки унікальній природі і самобутній гуцульській культурі Рахів – один з найпопулярніших туристичних центрів Західної України. Окрім того, відпочивальників приваблює іще одна пам'ятка.
Рахів називають містом географічним центром Європи. Проте насправді відлік розпочинається звідси, за п'ятнадцять кілометрів від міста.
Через це юрба туристів з фотоапаратами тут не дивина.
Сезон постійно. Нема що, зима, літо, не, немає значення. Зимою хто на лижах катається, літом хто по горах ходить.
Környéken, vagy a környékben nagyon sokat csalódtam, egyszerűen gyönyörű.
Я не уявляв, що це все настільки гарне. Я тут вперше, мені дуже подобається і річка Тиса, і неймовірні ліси, і центр Європи.
Nagyon szép ez a hegyvidék, völgy.
Проте у місті не без проблем. Одна з основних – перебої з питною водою. Все через застаріле обладнання на станції. Якщо його замінити, місто не тільки вчасно отримуватиме питну воду, а й заощаджуватиме близько двохсот тисяч гривень на електриці щорічно. Щоб досягти таких результатів, візьмуться за реконструкцію існуючої станції водопостачання. Для цього залучилися підтримкою Європейського Союзу. В рамках програми енергоефективності Альянс виділить Рахову майже двісті тисяч євро.
Проектом передбачається заміна насосного обладнання на станції постачання питної води в місті Рахів. І, відповідно, дев'ять скважин, дев'ять свердловин артезіанських, дев'ять глибинних насосів першого підйому і три насоси на станції другого підйому, яка забезпечує тиск в мережі.
Нині оголосили тендер на закупівлю обладнання, паралельно розробляють проектну документацію. За реконструкцію ж самої станції візьмуться на початку літа. Коли закінчать роботи, мешканці без перебоїв отримуватимуть якісну питну воду і заощадять на сплаті за комірне до п'ятдесяти відсотків.
Рахів став одним із населених пунктів, що беруть участь у програмі Європейського Союзу «Енергоефективність у малих містах України». Тисячі туристів, що приїжджають до Рахова насолодитися карпатськими краєвидами, стикаються з проблемами водопостачання. Те саме мешканці відчувають щодня. Місто має проблеми водогону. Система не здатна сповна забезпечити потреби у питній воді. Розв'язати проблему допоможуть ресурси згаданого проекту Є С.
Місто Рахів е, починається, де сходиться біла і чорна тиса. Це устя ріки. Ну, RAHIV дуже старовинне гуцульське місто, закарпатське місто. Тут е, перша згадка про нього є офіційна, це тисяча чотириста сорок сьомий рік.
Рахів – найвисокогірніше місто і районний центр України. Найнижча вулиця розташована на висоті чотириста метрів над рівнем моря, а найвища – більше тисячі.
Невеличке місто Рахів з усіх сторін оточене горами, проте найбільше туристів приваблюють так звані двохтисячники, тобто гори, які мають висоту більше двох тисяч метрів. Найвища з них – Говерла.
Я скільки ходжу на Говерлу, ще не було ні разу так, що там я людей не зустрів. Зима, літо, люба пора року, хтось там є постійно.
Завдяки унікальній природі і самобутній гуцульській культурі Рахів – один з найпопулярніших туристичних центрів Західної України. Окрім того, відпочивальників приваблює і ще одна пам'ятка.
Рахів називають містом географічним центром Європи. Проте насправді відлік розпочинається звідси, за п'ятнадцять кілометрів від міста.
Через це юрба туристів з фотоапаратами тут не дивина.
Сезон постійно. Нема що, зима, літо, не, немає значення. Зимою хто на лижах катається, літом хто по горах ходить.
Я не уявляв, що це все настільки гарне.
Környéken, vagy a környékben nagyon sokat csalódtam, egyszerűen gyönyörű.
Я тут вперше, мені дуже подобається і річка Тиса, і неймовірні ліси, і центр Європи.
Nagyon szép ez a hegyvidék, völgy.
Проте у місті не без проблем. Одна з основних – перебої з питною водою. Все через застаріле обладнання на станції. Якщо його замінити, місто не тільки вчасно отримуватиме питну воду, а й заощаджуватиме близько двохсот тисяч гривень на електриці щорічно. Щоб досягти таких результатів, візьмуться за реконструкцію існуючої станції водопостачання. Для цього залучилися підтримкою Європейського Союзу. В рамках програми енергоефективності Альянс виділить Рахову майже двісті тисяч євро.
Проектом передбачається заміна насосного обладнання на станції постачання питної води в місті Рахів. І, відповідно, дев'ять скважин, дев'ять свердловин артезіанських, дев'ять глибинних насосів першого підйому і три насоси на станції другого підйому, яка забезпечує тиск в мережі.
Нині оголосили тендер на закупівлю обладнання, паралельно розробляють проектну документацію. За реконструкцію ж самої станції візьмуться на початку літа. Коли закінчать роботи, мешканці без перебоїв отримуватимуть якісну питну воду і заощадять на сплаті за комірне до п'ятдесяти відсотків.